Рейдова гонка в міфічному Амірдрасілі, баф ПВП предметів за завоювання, перший погляд на підземелля послідовників з 10.2.5 – все це і навіть більше в сьогоднішньому випуску актуальних новин. Одразу до головних подій. Зараз в самому розпалі міфічна рейдова гонка в новому рейді Амірдрасіл Надія сну. Рейд видається в цілому доволі збалансованим, не надто складним, але й непростим. Особливо відмітився передостанній бос Тіндрал Пророк Вогню, котрий був навіть трохи перетюненим та потребував кількох нерфів, але за враженнями рейдерів також був веселим. На момент написання відео в розпалі боротьба з останнім босом Фіраком, втіленням вогню, на котрому команди Ліквід та Ехо борються за першість та вже перейшли до третьої фази. З нетерпінням чекаю на розв'язку. До речі, жодного босу рейду не здолати без відповідного екіпірування, котре добувається різними способами. В Міфік плюс підземеллях, таких як Трон приливів та Вічне цвітіння, котрі отримали кілька нерфів і стали трохи адекватнішими. Або відвідуючи ПВП активності, де ви отримуєте валюту завоювання, за котру можна придбати потужні предмети, котрі в ПВЕ раніше мали максимальний рівень в 463, а з наступного КД матимуть максимальний рівень 476. І схоже, що вже куплені предмети будуть трансформовані в предмети вищого рівня, але це не точно. Чому я згадую в контексті рейдів ПВП предмети? Тому що предмети за завоювання – чудова можливість доукомплектувати свого персонажа саме тим предметом високого рівня, котрий вам все не випадає, наприклад, штанами. Не покладаючись на рандом, а просто заходячи раз чи два в день в швидкі ПВП режими. З екіпіруванням розібралися, а тепер хороші новини для любителів прокачувати репутацію з внутрішньоігровими фракціями. Зараз в грі проходять одразу два івенти – 19-та річниця WoW та Свято Пілігрима. Поєднавши бонуси від баджу на річницю, котрий прийшов вам на пошту, та бонусом від стола зі стравами Пілігрима, що стоять біля столиць Орди та Альянсу, ви можете отримати 39% бонусної репутації до абсолютної більшості фракцій Азероту.
<laughs> Yeah, boy.
А тепер до подій майбутнього патчу 10.2.5, котрий став доступний на тестовому сервері. І головною новинкою, котру я зміг спробувати, тією механікою, перед котрою бліднуть всі інші, котра є абсолютно must-have для кожного гравця, стали нові зачіски для тролів та тон шкіри для дренеїв.
Shut up and take my money.
Але якщо без жартів, то розширення кастомізації – це завжди круто, і дані опції – це чудовий подарунок для гравців, хоча тон шкіри дренеїв вже давно був присутній у файлах гри.
Такими ж крутими мені видалися нові підземелля із послідовниками, де ви можете пройти данжі Dragonflight із групою NPC. Цей режим дає дуже багато цікавих можливостей для гравця. По-перше, ви можете насолодитися історією та механіками підземелля в своєму власному темпі. У вас є клавіша, котрою ви вказуєте, чи буде танк вести вас по підземеллю, чи чекатиме ваших дій. Якщо ви зупиняєтесь, то вся група вас чекає. Звісно, якщо ви не в бою. Також, якщо ви не знайомі з данжем, то група буде підказувати вам, куди направлятися. Наприклад, в атаці клану Нокхуд ви можете або літати на драконі, або перелітати між точками перельоту, на котрі вказує танк. Група веде себе дуже добре, не стоїть у вогні, наносить хорошу шкоду та лікує і танкує. А наш танк взагалі абсолютна милота. Вона подякувала всій групі і мені в тому числі за хорошу гру після проходження підземелля, що є надзвичайно приємно та чого не зустрінеш в більшості забігів з реальними людьми. Загалом я вважаю, що цей режим – це прекрасна можливість спробувати себе в незвичній ролі, без соціального тиску інших людей. Це дуже хороший досвід, котрий, як мені здається, тільки додасть впевненості новим гравцям та й ветеранам гри спробувати себе в новій ролі, а також має великий потенціал для цікавих квестів в епічній обгортці підземелля, про котрі блізи останнім часом забували. Також я спробував драгонрайдінг в старому світі, і попри невелике зниження швидкості вашого дракона на 20%, це все одно дуже швидко і круто. Але справедливості заради локації старого світу ну дуже маленькі для драгонрайдінгу. До речі, польот драктирів тепер повноцінний драгонрайдінг, лише з невеликим КД, коли ви приземляєтеся, що, як мені здається, зайве, і сподіваюсь, блізи це приберуть. Ще про одну особливість 10.2.5 я вам не розкажу. Бо це сценарій повернення Гілнеосу, котрий розробники вирішили не тестувати на ПТР, для того, щоб зробити гравцям сюрприз та не розкривати сюжетних спойлерів. Але чи в спойлерах справа? Інтернетом гуляють теорії, що, можливо, за поверненням Гілнеосу стоїть щось більше, наприклад, перший тестовий варіант житла для гравців. Особисто я не вірю в таку фішку і не вірю, що її б оминули на Блізконі та й взагалі ховали б від гравців. Але поживемо побачимо. На цьому перший випуск, як я сподіваюсь, нової рубрики актуальних новин WoW на моєму каналі завершується. Пишіть в коментарях ваші враження від новин і чи подобається вам такий формат. І дякую вам за увагу та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх.
Thank you.